Надумав якось Андрій стати бізнесменом. Довго він обдумував, з чого почати. Аж тут його осяяло – сайт. І пішов Андрій до спеціалістів. Там гарненько вивчили його нішу, створили продуману структуру сайту, намалювали крутий дизайн і зверстали адаптивний інтерфейс для всіх пристроїв. А ще додали унікальний контент, написали потрібний функціонал, оптимізували для пошукових систем і налаштували рекламу. І тут понеслося. Андрію відразу почали прилітати замовлення. Зручне адміністрування сайту дало можливість легко редагувати контент без спеціальних знань. Тож тепер Андрій сам додає нові продукти, отримує більше заявок і швидко масштабує свій бізнес. А, до речі, сайт він замовив у PBB Design. Вони займаються розробкою і просуванням сайтів, їх технічною підтримкою, а також контекстною рекламою та рекламою в соцмережах. Теж маєте ідею для сайту? Втілюйте її разом з PBB Design.